Так, у продажі свіжопригнаний Renault Megan три в універсалі з бензиновим двигуном один і чотири. Ось у нас двигунчик T C E. З турбінкою він. Так, дві тисячі одинадцятого року. Комплектація Bose, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, ціна сім тисяч доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам по колу автомобільчик обійду. Так, у нас парктроніки. Потім комплектація Bose. Два передніх, два передніх безключових доступу. Потім у нас задні парктроніки. Шторка автомобіля на місці. Так, дивіться, легкосплавні заводські диски сімнадцятого радіуса. Е, тканиневий, тканинево-шкіряний салон, двохзонний клімат, механічна коробка передач, мультикермо, круїз-контроль, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.